Всім привіт! З вами Пікачу триста сорок п'ять. Це вже нове відео на мій канал, і сьогодні мені вда- вдається його випустити. І я одразу беру все, що треба. Бажано всього по, по три. І так само із браслетами на перетворення. От сюди пару штук. І так само із рюкзачками. Сюди це пригодиться на всякі. Ліжко одразу беру з таке звичайне червоне. Вона. Тут десь мусить бути ще ці двері секретні. Я знайшла вже о, камера. Де це? Де ця штучка? Де ця штучка? О, таблет. Також я візьму. А, понятно. Понятно. Ну, подівались ці дверцятка. Ой, десь до мене не хтось зайшов. Де це? Де? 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 Ось де ви. Фу, вже, вже злякались камуфляжні двері. Вже, вже злякалася. І так, я також беру, щоб могти перетворитися різко в ігрока. Додатково ще такий меч. Чи не знаю, що мені буде? Він мені ще пригодиться чи ні? Не знаю, коротше. Ще візьму ще деякі дверцята, надіюсь, що вони не будуть багані. Так як деякі. Ну-ка, не знаю. О. Ой, одразу. Мені треба то все відкинути. Я не знаю, де я собі вже зроблю вже дім. В Бересті. Буде він мене отут. Во. Я все взяла то, що треба. Ну-ка, ну по логіці так. Ну, ще візьму ще на всякий випадок ще якісь люки секретні. Один. Оце його Dirt Trapdoor. Що би взяти? Що буду шукати села? Тоді, ладно, не буду це брати краще.
Візьму ще прикол, так скажем. Оце ще. О, це, це просто ідеально. Це просто нормально. Тепер по логіці все. Три рюкзаки є, три браслети перетворення є. Добре, можна вже виживання переходити. І одразу починати своє виживання. І та я це буду робити на камеру, та я знаю. Придеться. То буде провірити. Все підключала, не знаю. Не знаю, зараз я хочу задихнутися і перевірити. Згублю ті речі, які я діставала. Ну, якщо згублю, тоді я забула під, під, підключити чити. Та я читерша. Та я знаю. Я хочу просто померти, щоб провірити. Та, навіть тут під, під, підключала. Тепер можна вже добувати перше дерево. Може бути дерево. Ну, золоті блоки не помішають. Навіщо мені це все? Ну, то збудуй, ну, то збудуй собі домик, не знаю. Стріла випала. Мінімум сімнадцять, якщо що. Дві літишки випали. Можна ферму зробити. Три е, ендерперли. Ого! Тут, по-моєму, випадало. Вже інвентар забився. Конкретно. Тому тепер це все то, що я <laughs> не подіставала, поскладати. Мені якраз просто ідеально для, для, для дому все повипадало. Нормально, нормально. Тепер можна оце все позабирати. А ми ж мені гнилий картофель. Тут нагрудник зачарний, захист і незламність. Так, семена. Точніше дерево. Там зараз подивитися. Захист від снарядів. <laughs> Яке приземлення. Нормальна бронька, нормальна. Сигнали картоплю, пожалуй-ка, от сюди складу, воно мені не, не пригодиться. Так само, як і ті паростки дуба. Це все також мені не пригодиться. Не знаю, навіщо мені взагалі випало. То маю вже залізний меч і топорик.
Ой. О. І так. І тепер мені будуть не тільки лише випадати дерева. Ем, Це просто ідеально випало. <laughs> Це просто ідеально повипадало. Палка пригодиться. Тотем безсмертя треба, треба. Так, картопельку складу і порох. Кладу. Тотем безсмертя. Беру в ліву руку. Щоб коли я померла, він мене спас. У мене є лук зі стрілами. Круто. Ніби бажано якесь кайло вибити. Може, тут багато є. У мене місця ще ого як. Типу. Ні, не мені тут пуста випала. Мені треба, щоб мені кірка випала. Чорний топорик. Цікаво, на що? Гострота, ефективність, незламність. Залізо підібрала. Тепер мені треба скласти в мій рюкзак. Але чого, щоб це все по... попідбирати, так скажем. Планшет обсидіан. Круто. Мені треба перемістити от сюди цю камеру. Ще плюс стріли. Ви здіваєтесь. Ну, ви це розблоковано, прийнято на верстак. Ще плюс редстоун. Ви хіба здіваєтесь серйозно? Чому стільки того редстоуна? Два алмазика. Тут скільки їх? Давай проходь швидше. двадцять вісім алмазів. Нормально. Незеритовий злиток взагалі це класно. Вугілля. Пригодиться. Пшеницю треба повідкладати. Ще більше вугілля, мак. Не знаю, навіщо мені випав. Ланцюг. О! Треба змінити штанішки. А, ні. Ні. Треба їх скласти, бо вони погані.
<laughs> Стільки всього, що не розчитаєш. Так, а на що це у нас зачарено? Так, прокляття зв'язування. І мені такий нагрудник не потрібен. Треба ще за- забрати лід. От сюди лук. Це ще шолом. Нормально, мені подобається. Оці всі інструменти. Треба ще це ще сюди забрати. Стріли, скляні панелі. Хліб мені пригодиться. Залізо сюди, сюди і сюди. Треба дуже скоро вже діставати свій меч. Ну, ну тут моби. Угу. Я першу свою здобич бачу. А, не краще зомбі. І так, це якщо новий, нова тематика. Пішли давай. Пожалуй, я достану чимсь з мобів. Мені вода не по чому. Дивно, а це ж вечором так. Добре. Давай, ска. Що це? О, тепер мені точно не буде нічого заважати. Це відео буде трохи длитися, бо це досить прикольне відео, надіюсь, що ви його оціните. І так, як буде дванадцять хвилин, тоді я буду з вами вже прощатися. Бо якби треба ще відео, що не як на YouTube ви випустити. О, маленька тріска. Вашу втопника якось щоб тут зачепити, що він мене та не вбив. Не підпущу тебе до себе близько, бо в мене мало хп.
М. Вже не можна заставати і втоплеником. Не випало. Мені, вибачте, випало. Добре, пробачте, дельфіни. Де ви, до речі? Де ви? Пробач, дельфіни, мені треба буде тебе вбити. Та стій, кому сказала. Опа. Пробач, дельфінчику. Не можна його вбивати. Добре. Всім папа, з вами був Піка чотириста сорок п'ять. Та лайки, підписуйтесь на мій канал. Це якщо не було виживання сто днів, а просто була така звикла серія я, я про, про, про новий мод на рандомний лут з мобів. Надіюсь, що вам це сподобається. Всім папа, всім папа, з вами був Піка чотириста сорок п'ять. Ставте лайк, підпис, підписуйтеся на мій канал, колокольчик також обов'язково теж поставте. Всім па!